Другий пункт – це українець або іноземець на території Німеччини має себе фінансово утримувати. Тобто він не має бути на допомозі, йому не мають там виплачувати якісь соціальні виплати, тому що він там безробітний або не може знайти роботу. Він зобов'язаний себе фінансово утримувати і утримувати там не на півроку договір мати чи на рік, а на довготерміновий термін. І тоді в такому випадку теж така людина може претендувати на громадянство. Якщо ви зараз на соціалці, на жаль, ви не можете претендувати на громадянство. А так як показують дослідження, що в Німеччині порядка двадцяти до двадцяти відсотків українців працює, а решта все ж таки навчається ще поки, не знаючи мови, не маючи роботи на соціалці, ну то ми бачимо, що поки що з тої, з тої кількості громадян, які на території Німеччини, двадцять відсотків має можливість колись в майбутньому податися на громадянство. Також більшість громадян України, які зараз перебувають на території Німеччини, близько дев'ятсот тисяч, перебувають на параграфі двадцять чотири Т. Це тимчасовий захист, який надає Німеччина. Щоб ви розуміли, на цьому тимчасовому захисті ви не зможете податися на громадянство Німеччини. Зараз зачитаю слова адвоката міграційної служби, який якраз щодо параграфа двадцять чотири висловлюється. Багатьом новий закон не принесе користі, якщо вони не змінять свій статус. Мається на увазі підстава, на якій людина, людина перебуває в країні. Відповідно до німецького міграційного законодавства, параграф двадцять чотири міграційного закону, який надає українським втікачам від війни тимчасовий гуманітарний захист і на підставі якого дозвіл на проживання в країні отримали більшість українських біженців, не передбачає натуралізації чи жодних послаблень для неї, зазначає гамбурзький адвокат міграційної служби. Якщо дуже по-простому, то люди на параграфі двадцять чотири, яких в Німеччині близько дев'ятсот тисяч зараз перебуває, не зможуть податися на громадянство. Їм потрібно буде змінити свій статус з тимчасового захисту параграфа двадцять чотири, наприклад, на параграф вісімнадцять б. Це висококваліфікована робота. А висококваліфікована робота тягне за собою вже знання німецької мови і відповідні навички, які також не всі мають і не всі вивчать цю мову.